Як фінансується будівництво в Україні? Фінансується воно за рахунок коштів людей. Знаєте, такі інвестори. Ми всі з вами інвестори, які вкладають в котлован гроші. А потім десь інвестор дівається і йому нічого не стається. Таких забудовників в Україні було дуже багато. А знаєте, ще в чому проблема? Проблема в тому, що при зміні влади завжди відбувається перерозподіл усього будівельного ринку. І громадяни з затамуванням подиху думають, а що буде з їхніми недобудовами. Я особисто мав таку історію. Будинок поряд був зведений каркас, люди вже вклали повністю кошти, а потім пан Войцеховський десь зник. І в Європі так не буває. Фінансують будівництво з будь-якими коштами банки, незалежні фінансові установи, ще які-небудь гранти, але тільки не кошти фізичних осіб. Це безпека громадян, тому що ти вкладаєш, як правило, все, що в тебе є, ще й закладаєш квартири, які в тебе є, для того, щоб поліпшити свої умови. Тому в Європі так не буває. І якби в Україні фінансували будівництва серйозні структури, то потім ось такі недобросовісні, на мою точку зору, забудовники нікуди б не дівались. Ну, ви зрозуміли чому. Бо ви достати таких людей не можете. Вони беруть ваші кошти і валять в теплі краї, розраховуючись деякими, ну ви знаєте з ким, хто їх випускає, і потім до них не мають претензій. А от якби туди вклався кілька мільярдів гривень якийсь певний банк або якась структура, то просто так ти би не відмазався. Тому, якщо ви вкладаєте в котлован гроші, майте на увазі, що в Україні ви ризикуєте тільки своїми коштами, своїми прибутками, ну і своїм майбутнім, і минулим також, якщо ви заклали свою бабусину квартиру. Бережіть себе. Докладніше про це Telegram в шапці профілю.